Вівторок, п'яте листопада, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Один хлопчик загинув, ще двоє травмовані. Жахлива аварія у Дніпрі. Водій збив трьох однокласників просто на зебрі, коли вони йшли до школи.
Він розмовляв по телефону, водитель, ну і збив трьох мальчиків.
Як двадцять п'ята Січеславська бригада нищить ворога на Донеччині та не дає прорватися в бік Дніпропетровщини. Наш спеціальний репортаж із бойових позицій.
Противник на даному напрямку дуже активний. Активно використовує різні тактики, маневри, але не завжди їх це врятовує.
Мільйонні заробітки щомісяця у Кривому Розі затримали членів угрупування «Двадцятівські», що загрожує наркоділкам.
За оперативними даними, щомісяця учасники злочинних організацій збували до тридцяти тисяч доз метамфетаміну і отримували до дев'яти мільйонів гривень прибутку.
Збив дітей просто на зебрі біля школи. Починаємо із моторошної Д Т П у Дніпрі. Водій так мчав вулицею, що буквально зніс школярів. І все це на очах вчительки, яка саме і переводила учнів через дорогу. Один із хлопчиків загинув на місці, ще двох ушпиталили. Що зараз із постраждалими, хто відповість за загибель дитини і чому ця аварія може бути не останньою? Репортаж Анастасії Вільхової.
Школа в Нижньодніпровському районі міста. Кілька годин тому просто на зебрі тут насмерть збили дитину. Це той самий нерегульований пішохідний перехід, де школярі і переходили дорогу. Слідкувала за ними їхня вчителька. Вона і стала свідком того, як двадцятитрирічний водій на шаленій швидкості обігнав інші автомобілі, які зупинилися, аби пропустити дітей, і просто збив третьокласників. Очевидці кажуть, попри попереджувальний знак, водій навіть не пригальмував перед зеброю. Не зупинило чоловіка і те, що просто навпроти школа.
Одна машина стояла, а друга їхала, минула цю машину. Він розмовляв по телефону, водитель, ну і збив трьох мальчиків. Ну, одному нічого, другий, там, по-моєму, перелом у його, і що то, а третього на смерть.
Удар був такої сили, що третьокласника підкинуло у повітря. Восьмирічний Артем загинув на місці. І все це просто перед очима у однокласників.
Я вышла уже, когда уже, ну, то он уже лежал.
Весь перекручений, переломаний.
З Артемом постраждали ще двоє дітей. Одного з хлопців після обстеження вже відпустили додому. Ще один проходить реабілітацію у лікарні.
Друга дитина при обстеженні виявлені середньої ступені тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. На зараз її стан розглядається як середнього ступеню важкості, її житті нічого не загрожує.
Водія вже затримали за порушення правил дорожнього руху. Попередньо відомо, двадцятитрирічний чоловік був тверезий.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України та розпочато досудове розслідування.
Місцеві ж побоюються, ця трагічна Д Т П може бути не останньою, бо ні дорожній знак, ні розмітка пішохідного переходу біля школи водіїв не зупиняє. Автівки тут літають.
Тут просто проситься лежачий поліцейський. Тут життя людей, дітей наших. Весь, весь час тут аварії. Ця вулиця вся в покойниках, тому що всі спішать, летять. Тут таке місце, що як замість того, щоб тут зупинятися, тут місце розгону.
Якщо провину водія доведуть, за смертельну Д Т П йому загрожує до восьми років за ґратами. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І до російського терору на сімнадцяту в області із тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Ніч в області, як і попередня, минула тихо. Але вже зранку росіяни поновили обстріли Нікопольщини. Цілий день у прибережних громадах лунає сигнал, що попереджає місцевих про загрозу ворожих артударів та атак з Еф Пі Ві «Камікадзе». Їх закликають дослухатися до попереджень і уникати відкритих територій. Двоє загиблих на Харківщині по обіді. Окупанти атакували село на Куп'янщині. В результаті обстрілу травми несумісні з життям отримали чоловік та сорокавосьмирічна жінка, повідомляють в ОВА. Також росіяни вдарили ракетою по складу із зерном на Ізюмщині. Там один поранений. Наслідки уточнюються. До двадцяти чотирьох збільшилася кількість постраждалих у Запоріжжі. Ще шестеро людей через ворожу атаку загинули, повідомили в офісі генпрокурора. Ворог поцілив по об'єкту інфраструктури. На місці влучання зайнялася пожежа, її загасили рятувальники. Масштаби руйнувань ще з'ясовують, постраждалим надають усю необхідну допомогу. Відомо також, що потрощений ще один з об'єктів критичної інфраструктури міста.
Три людини, які доставлені в лікарню в вкрай тяжкому стані. Їм надається всім наразі медична допомога. Рятувальна операція на дану хвилину ще не закінчена. Продовжують наші рятувальники розбирати завали, наслідки ворожого обстрілу.
Палять техніку і живу силу росіян та боронять Покровський напрямок на Донеччині. Це про бійців нашої двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Знімальна група одинадцятого побувала на контрольно-спостережному пункті оборонців, де в режимі онлайн координують дії всіх підрозділів двадцять п'ятки. Як знищують ворога і не дають прорватися в бік Дніпропетровщини. Наш репортаж.
Випаленим полем прямуємо. Ого, гупає, гупає тут потужно. Все чорне і навкруги. Рухаться, рухаться, рухаться. Попри що, переміщатися швидко і на далекій відстані. Ось такі справи у нас. Прямуємо на контрольно-спостережний пункт двадцять п'ятої бригади. Тут ані на мить не припиняють чергування січеславські десантники.
Подлітаємо к Рамзесу.
Да, плюс, давай, працюй.
На Покровському напрямку окупанти лізуть безперервно.
Так.
Вони там по посадці вверх валяються. Сюда надо работать.
Ну давай, давай, дорабатуй їх.
Контент на миллион, поперли. Не спеши только.
Малими ворожими групами росіяни намагаються будь-що закріпитись, маскуються, лежать просто неба нерухомо, завмирають, наче статуї.
Імітують на всі сто відсотків. Щоб ви розуміли, в трьох метрах біля нього розривається ВУГ сімнадцять, він падає і імітує те, що він мертвий. Повторно скидаємо на нього, він одразу піднімається на ноги і тікає.
На моніторах з різних боків і висот ця ділянка наче на долоні. Частину штурмовиків знищили, решту, яка прикидається мерцями, згодом ліквідують.
Саша, він живий, давай добивай його.
Я его не вижу. Да, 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 на, на.
До десяти человек рухалось на нашу позицию, он сейчас можете увидеть. Руками сейчас будет махать, не трогайте. Зетки, флаг России, все как положено. Противник на даному напрямку дуже активний. Активно використовує різні тактики, маневри, різноманітний транспорт. Це і броньовані машини, танки, також з використанням багів, мотоциклів, квадроциклів. Тобто все, що може їхати, вони все використовують, ставлять на нього РЕБ, але не завжди їх це врятовує.
Колонами йти росіяни бояться, прямують малими групами. Січеславські десантники щодня влаштовують окупантам пекельний прийом.
Противник знаходився, пройшов по посадці від Новогродівки По, по посадці і вже питався заходити на цю сторону. Вони приїжджають через Авді... з Авдіївки на Желанне і по посадкам пішком проходять, бо техніка дуже тяжело він проходить техніка, бо наша артилерія F P V працює. Ну, в день десять-п'ятнадцять двохсотих це ну, стабільно.
Відпрацьовують захисники по посадках, по укриттях і схованках. Скиди, дрони камікадзе, артилерія і міномети. Усе, щоб зупинити росіян. Після захоплення Авдіївки у лютому дві тисячі двадцять четвертого року російська армія прагне будь-що просунутись на Донеччині. І з того часу найгарячішим напрямком залишається Покровський, населений пункти якого захищають і бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Азимут двадцать восемь сорок семь. По готовности доповідь.
При цьому бригада не тільки відбиває наступи, а й укріплює позиції. На війні що головне не тільки бити і знищувати ворога, а й добряче окопуватися. За час війни захисники України навчилися створювати не тільки оборонні рубежі, а й розгалужену мережу захисних споруд. А це антистрес. Хвостаті в окопах нагадують захисникам про домашній затишок і допомагають відновити сили. Чотирилапі обстрілів майже не бояться, натомість гучно сповіщають про небезпеку.
Ой, взагалі на війні дуже багато тварин, і котів, і собак. Намагаємося якось їх обігріти, нагодувати. Вони, в свою чергу, дарують своє тепло, це своєрідний такий антистрес.
Бійці двадцять п'ятої бригади демонструють відмінні результати на Покровському напрямку, знищуючи броньовану, легкоброньовану техніку, укриття окупантів і піхоту. Водночас січеславські десантники потребують нашої з вами підтримки. Підрозділам конче потрібні дрони і засоби радіоелектронної боротьби. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Заробляли до дев'яти мільйонів гривень щомісяця. У Кривому Розі затримали членів злочинних організацій, які входили в угрупування «Двадцятівське». Вони спеціалізувались на продажі метамфетаміну. Товар збували у коктейльних трубочках із рук в руки або шляхом закладок по всьому місту. В ході операції поліція затримала двадцять чотири фігуранти. За цінами чорного ринку вартість вилучених психотропів та майна – майже десять мільйонів гривень. Підозрюваних взяли під варту, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
За оперативними даними, щомісяця учасники злочинних організацій збували до тридцяти тисяч доз метамфетаміну і отримували до дев'яти мільйонів гривень прибутку. Частину кримінальних коштів вкладали у розвиток наркобізнесу, решту – в легальний та виводили в крипту.
У Дніпрі затримали наркозбувачку. При собі вона мала двісті сліп-пакетів із метадоном. Посилку підозрювана отримала на одному з поштоматів Чечелівського району. Там її і затримали. Під час перевірки посилки правоохоронці знайшли розфасовані дози із психотропом. За попередньою інформацією, їхня вартість на чорному ринку майже сто тисяч гривень. Врятували жінку із вогню. Рятувальники ліквідували займання у квартирі в Новокодацькому районі міста. Пожежа спалахнула на балконі шостого поверху дев'ятиповерхівки. Через сильний вітер вогонь перекинувся на сусідні балкони. Надзвичайники вивели на свіже повітря вісімдесятиоднорічну постраждалу. Із опіками її ушпиталили до лікарні. Дев'ять ДСНСників приборкували полум'я сорок хвилин. У Дніпрі продовжують замінювати пожежні гідранти, які в неробочому стані. Фахівці водоканалу працюють у різних районах міста. Очищують від сміття та мулу і за необхідності встановлюють нові пожежні крани. У ка пе повідомили, під час весняно-осінньої перевірки недоліки виявили на дев'ятсот вісімдесяти семи конструкціях. Переважна більшість – це вуличні гідранти.
п'ятдесят чотири замінено, тридцять два відремонтовано і ще тридцять вісім роботи в оглядових колодцях проведені. Робота дуже важлива, воєнний стан, не дай Бог чого, пожежні гідранти повинні бути в робочому стані.
Прихист для знедолених. Нікопольський притулок «Шанс на життя» став домівкою для трьохсот собак. У кожного своя історія та свої потреби. Як живе та з якими труднощами стикається прихисток та що мотивує волонтерів продовжувати рятувати хвостатих. Далі у нашому матеріалі.
Вони ховалися під перевернутими човнами. Оці човни їх врятували їм життя.
Це джедай разом зі ще п'ятьма собаками. Він жив у пеклі на самому березі змілілого водосховища. Врятувати звідти волонтери змогли тільки його та ще одну чотирилапу.
Ми його забирали страшенно худого, виснаженого, тому що ніхто не годував уже там цих тварин. Плюс він був дуже постріляний, побитий осколками. Таких дуже глибоких травм не було, але він був весь вкритий осколками міленькими.
Ось зараз він вилікувався, зараз це веселий, хороший хлопчик, прекрасний охоронець, шукаємо йому родину.
Таких знедолених і покинутих собак у притулку Олени зо триста, чи не кожного врятувала самотужки і всіх знає на прізвисько.
Я їх сама ж називаю. З кожної якась асоціація. Я знаю історію кожної з цих тварин, де, звідки вони в мене взялися.
Історія притулку почалася сім років тому. Тоді на великій території оселили перших знедолених хвостатих. Головне правило її прихистку, каже Олена, відтоді незмінне.
Здорових я не беру тварин, виключно хворі. Хворі, постраждалі. З поля десь таких я забираю, да, якщо десь в полі вивезли тварину, вона ж не виживе.
У шанці на життя тварин лікують, стерилізують та намагаються прилаштувати в нові родини. Утім, деякі чотирилапі пожильці лишаються у притулку назавжди. Як ось, наприклад, серйозно травмований мальчик.
У нього зламана челюсть, у нього шунт печоночний, камні в пузирі в жовчному. Він должен був рік назад померти. Врачі да, шансів йому не дали. А ми живемо. Да.
Життя притулку, каже Олена, кардинально змінилося із початком повномасштабного вторгнення.
Це був мрак, коли стріляють, що люди з переляканими очима летять десь на виїзд з міста, вилітають, летять, летять водії з швидкістю неймовірною, що собаки поперек дороги, поміж машин. От зараз би десь виход на тій стороні, ми ж тут і виходи чуємо, і прильоти в місті, ну не дай Бог біля нас. Всі, от, ні одної собаки не буде тут. Вони всі попід вольєри, в будки, в корпус туди, в, на те, ну, всередину, на кухню, під мойки ховаються.
Олена зізнається, під час війни сильно обмеженими стали ресурси для допомоги. Серед найбільших потреб притулку, каже.
Гроші на лікування, не можу закрити борги, це дуже важко. І прилаштування. Мені треба, щоб їх брали в родини. Мені так потрібні їм родини. Я розумію, що зараз з цим важко, але все ж, ну, кому треба собачки, будь ласка, заходьте на нашу сторіночку у Фейсбуці. Я пишу про всіх своїх новеньких. Дуже багато хороших тварин, які прекрасними будуть всі в родині, будуть і охоронцями, і друзями, і менші, і більші, і різні ж. Є дуже багато тварин.
Попри всі складнощі, волонтерка запевняє, своїх підопічних не полишить, бо, каже, просто не зможе пройти повз тварину у біді. Мотивації додають і самі собаки.
Це ж щастя, що воно вмирало, а потім воно в тебе починає їсти, от їх перші оці кроки після хвороби, коли воно все трясеться, маленьке, нещасне, і воно починає їсти, ходити, жити. А потім ще, якщо і родина знаходиться, то взагалі щастя.
Якщо хочете забрати чотирилапого у родину, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. А реквізити для грошової допомоги притулку шукайте у коментарях під цим відео. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень вісім градусів, вночі два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.